В той час повели Ісуса первосвященники, книжники і старші народу до Пилата і почали його обвинувачувати, кажучи: ми ж знайшли, що цей підбурює народ, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар. Пилат спитав його: ти цар юдейський? А Ісус відповідь сказав до нього: ти кажеш. Тоді Пилат промовив до первосвященників і юрби: я не знаходжу в ньому ніякої вини. І вони ж настоювали і кричали: він народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди. Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин, і, від, і довідався, що він із-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями був також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити його, тому що чув про нього і сподівався побачити від нього якесь чудо. Багато питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж і книжники стояли і сильно його обвинувачували. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою раніше, бо ворогували. А Пилат, скликавши первосвящеників, старших і народ, промовив до них: ви привели до мене цього чоловіка, як бунтаря народу. Ось я, розві... розсудивши справу перед вами, не знайшов у нього в цьому чоловікові ніякої вини, тому що ви його оскаржуєте його. Та й Ірод не знайшов, бо відіслав його до нас. Отож видно, що він не вчинив нічого гідного смерти, тому я його покараю і відпущу. Треба ж було йому на свято відпустити їм одного, та вони всі разом закричали: геть із цим, відпусти нам Варавву. А цього ж останнього за якийсь заколот у місті і за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову, та вони закричали: розпни, розпни його. Тоді промовив до них утретє: яке зло вчинив він? Я не знайшов в ньому нічого гідного смерти, покараю його і відпущу. Але вони наполягали, кричачи сильно, і вимагали, щоб його розп'ясти. І крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоби сталося, як вони просили, і він відпустив того, що за повстання і вбивство був вкинутий в темницю, якого вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. І як вони його вели, застав якогось чоловіка Симона Кірне, що <clears throat> вертався з поля, і покласти хрест на нього, <clears throat> щоби ніс за Ісусом. Ішов за ним великий натовп людей, жінки, що плакали, і за ним і голосили. Він обернувся до них і сказав: дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, плачте над собою і над дітьми вашими, бо ось наступлять дні, коли скажуть: щаслива неплідна, і та й лоно, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуться, тоді почнуть казати горам: впадьте на нас, і горбам покрийте нас, бо коли так обходяться з деревом зеленим, то що тоді буде з сухим? І з ними вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли вони на місце, що зветься Череп, і там розп'яли його і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус сказав: Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Було ж близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарилось сонце, і завіса храму роздерлася посередині. А Ісус закликав сильним голосом: Отче, в Твої руки віддаю дух мій. Сказавши це, віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: справді цей чоловік був праведний. Усі люди, що були збіглися на те видовисько, побачили, що сталося, і верталися додому, б'ючи себе в груди. Усі його знайомі стояли оподалік, і жінки, що були, прийшли слідом за ним із Галилеї, дивилися на все те.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Засуд Ісуса Христа, хресна дорога, Голгофта, смерть. На цих всіх етапах мінялися тільки там Пилат, там Ірод, тут сотник, який супроводжував цю делегацію, але залишалися незмінними народ, який що перед Пилатом, що перед Іродом, що по дорозі, був один той самий. Але після смерти Ісуса Христа, пише Євангелист Лука, всі йшли додому, били себе в груди. Ми часом розуміємо свої помилки пізно, а часом дуже пізно.
Аж коли Христос умер на хресті, аж туди вони вже йшли додому і били себе в груди. Ой-ой-ой, що ми наробили. А чому так буває? Бо тому що диявол заступає людині очі, поки не доведе її до тої міри, до яку собі призначив. І коли вже Христа привели, розп'яли, прибили, Він умер, диявол вже там не має що робити, вступається, і людині розвиднюється. І вона, що я наробила? І тоді, Боже милостивий, будь мені грішному. Пам'ятайте, що покаяння починається в людини в тим випадку, коли диявол вступається і вже свою роботу зробив, або коли ти від нього відвертаєшся і кажеш, геть від мене, сатано. Я дитина Божа, я з тобою нічого не хочу мати. І тоді починається покаяння. Зверніть увагу, приводять до Пилата. Там осуджують його, оскаржують його, брешуть на нього, все, що хочеш, говорить. Ну, Пилат описаний тут, що це не просто собі, знаєте, чоловік на посаді, а дійсно людина, яка старалася, щоб був порядок, старався розібратися, що він зробив такого, кажіть мені. І коли йому свідчили, він же бачить, навіть не треба було й перевіряти, що ясно, просто говорить. Бо легко розрізнити, коли людина говорить правду, а коли ні. А особливо для тих, які працюють з людьми постійно. І почув він, що Ісус із Галилеї, і каже, чекайте, це влада Ірода, давай відошлю тебе до Ірода. Той до того відослав, ну а той же сприймає Ісуса не як Бога. А чув, що там був такий, ходив, чуда творив, думає, о, побачу чудо, зараз буде нам цей вечір весело, буде цікаво. І що він тільки Ісуса не питав, Ісус мовчить. <clears throat> Чуєте? Всі ви, що чекаєте чуда, що ви там ще там щось. Христос у вашому випадку мовчить. Треба не просто чекати чуда, треба просити Бога, щоб мене змінив. Просити Бога, щоб мені просвітив розум, щоб я став на дорогу спасіння. Не просто чудо подивився і такий, і все.
Знаєте, як в цирку побачив якийсь номер такий, гікнув, і все, далі другий номер вже забув. Христос так не хоче, щоб з нами так було. І показує це прикладі перед Іродом. Але Бог ніколи не робить щось, щоб не принесло користи. І ми бачимо, що Ірод подивився, що то немає нічого з того, каже, та я не... Якийсь він смішний. Відправив його назад до Пилата. Але іменно через Ісуса Христа Пилат із Іродом помирилися і стали, стали друзями. Христос, присутність Христа між людьми робить нас приятелями. Коли ми один з одним сваримося, там запхався вже не Христос, там запхався злий дух. І якщо хочете, щоб Христос був посеред нас, помиріться, простіть один одному. І ще один нюанс, що по дорозі Симон ніс, помагав нести хрест. Хто той Симон, який до Христа не мав ніякого відношення? Йшов собі з поля, чемний, послушний громадянин Риму, чи, чи, чи хто він там такий був. Іде з поля, <clears throat> йому заставляють нести хрест. Чужому чоловіку, непонятно, він навіть не знав, хто це і за що засудили. А може і знав. Тому і нам часом накладають якісь тягарі на плечі. Беріть і несіть. В тому є Божий задум. Бо тому що все твоє життя може бути тобою прожите, але воно буде ні разу не дотичне до життя Ісуса. І коли ти візьмеш чужий хрест на себе, візьмеш чужий тягар на себе, ти понесеш Христовий хрест і станеш учасником дороги спасіння Ісуса. І сотник Лонгін, який стояв при хресті, коли побачив смерть Ісуса, а він, знаєте, як воїн, не одну смерть бачив. Він бачив, як воїни вмирають і в страсі, і в цім агонії, а-а-а, я вмираю. І бачив достойну смерть, гідну, яка трималась до кінця. Ну, такої смерти, яку він засвідчив Ісуса, він не бачив. Бо коли Христос почав молитися з хреста, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І коли до розбійника сказав, сьогодні будеш зо мною в раю, І спокійно, і впевнено каже: Отче, у руки Твої віддаю духа мого. І коли сотник це все побачив, він побачив, що відвага і сила духа була наскільки сильною, що для нього це було сильне. І він знімає шолом, вкликає на одно коліно і каже: це істинно Син Божий. Це той, каже, який був свідком не одної смерти, який засвідчує реально ту смерть, що це смерть непростої людини, не простого грішника і навіть не простого святого. Це істинно Син Божий. Тому кажу вам, хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.